Ідеально.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, будемо сьогодні знову продовжувати роботу. Вчора з татом один прицепчик завезли, розгрузив тато. І сьогодні зранку заставив мене, каже, давай, працюй. То, коротше, будем, будем работать. Коротше, трактор так і є, поломаний, поки що нічого на навіску не чіпляється, бо немає часу цього вала поміняти.
Нічого, з часом зробимо. Так, хто буде питати, звідки віз, коротше, є сусід у мене нормальний, в нього колись, у нього колись коняка була, то коняку продав там чи що, а віз був. То він буває, йому треба трактор, приходить, бере, там якийсь гній вивозить чи якісь гарбузи возить, а каже, щоб не стояв, каже, бери, бери, коротше, работай. То якось так. Так ділимось, коротше, ми йому тракторця даємо, він нам каже, бери воза собі і роби, що треба. Так що грузимо. Так, друзяки, одну кучку погрузили, віз не повний, зараз будемо догружати. Коротше, по погоді у нас, дивіться, туман, така вже справжня осіння погода. Цілу ніч дощ ішов. Земля промокла, конкретно промокла. Сантиметрів десять добрих. Так що грузимо далі. Так, що ми воза відчепили загруженого. Причепили прицеп автомобільний і, коротше, летим зараз, будемо грузити далі. Тепер грузимо в прицепчик. Прицепчик теж влазить нормально.
А там два буряка було, я не, не знаю, чи переїхав. А сюди розвернути можна. Пусто.
Так, друзі, що ми догрузили? Повний кабанчик нагрузили.
Там болото.
Далі що? Правильно, розгружаємо.
Ще залишилось, ще буде два возика. Коротше, в цьому році гарний врожай. Це бачите, ось сидірати. Тато посіяв, то що я вам показував, якось був. Довго лежало в землі, а потім щось дощик якийсь ляпнув і посходило.